Привіт, друже! Сьогодні ми познайомимося з однією дуже цікавою тваринкою – кішкою. Ти готовий дізнатися про неї багато цікавого? Кішка – це домашній улюбленець, який живе поруч із людьми. Вона може бути пухнастою або гладенькою, білою, чорною, рудою або навіть смугастою. Може бути худа, а може бути навіть дуже-дуже товста. Можуть бути навіть лисі кішки. Кішки дуже люблять гратися, бігати за м'ячиком або ниткою. Кішки дуже люблять гратися, бігати за м'ячиком або ниткою. Їдять вони спеціальний корм, молоко або м'ясо. А ще кішки дуже люблять спати, іноді цілими днями. А ще кішки дуже люблять спати, іноді цілими днями. А ще кішки дуже люблять. Кішки можуть стрибати у п'ять разів вище за свій зріст. Кажуть, що вони мають дев'ять життів. Ні, це лише казка, але вони дуже спритні. Кішки муркотять, коли щасливі. І чи знаєш ти, що кішки – це справжні супергерої? Коли вони стрибають, вони завжди приземляються на свої лапки. А коли ми подивимося на кішок, ми побачимо в них дуже-дуже довгі вуса, які не тільки допомагають гарно нюхати, а ще й допомагають орієнтуватися у просторі. А коли ми подивимося на кішок, ми... якщо ти хочеш мати кішку, пам'ятай, її потрібно годувати, поїти чистою водою, гратися з нею та любити її. А ще обов'язково показувати кішку лікарю, щоб вона була здорова. Ось і все. Тепер ти знаєш, які вони кішки. Може, колись у тебе теж з'явиться такий пухнастий друг. А можливо, ви вже маєте такого друга. До нових зустрічей! Ось і все. Тепер ти знаєш, які